Мене звати Анастасія, моя донька Дарина навчається в третьому класі К М Д Ш Осокорки, і це вже третій рік, як вона відвідує цю школу. При виборі школи для нас з чоловіком було важливо дві речі: психологічний комфорт дитини і те, щоб школа навчила любити процес навчання, отримувати нові знання, і дитина захопилася цим процесом. І наша донька Дарина, і ми з чоловіком дуже задоволені нашим вибором школи. Ми бачимо, що дитина любить навчатися, що їй подобається дізнаватися нове, вона приймає участь в усіх додаткових завданнях, сама мотивована робити домашнє завдання. Наразі ми цей процес не контролюємо, і це дуже прикольно спостерігати зі сторони. Дуже гарна комунікація, мені подобаються всі працівники, мені подобається їх відношення до дітей. Також це видно, що дітки дуже прив'язані, дуже люблять всіх дорослих, які знаходяться навколо них. Мені дуже подобається ставлення працівників школи до дитини. Поясню зараз, що я маю на увазі, що моя дитина, моя Дарина, і я бачу також по інших дітях, вони дуже вільно почуваються в цій школі, їм тут комфортно, вони розкриваються як особистість, і це ну, не може не тішити. Також мені подобається, що тут приймається думка дитини, дітей вчать їх висловлювати правильно, екологічно, дружелюбно. Оце найулюбленіша частина моя от, в освіті моєї доньки тут. Ми вважаємо, що ми дуже успішно обрали школу.